Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі ось такий гарний чудовий Nissan Qashqai 1.5 дизель 2018 року, 147 оригінального пробігу. Даний автомобіль зараз знаходиться в Нідерландах. Кого зацікавить ось ця машина, на сьогоднішній день мій брат знаходиться теж в Нідерландах, можна буде одразу під'їхати і більш детально її оглянути. А в загальному по вигляду фотографій і при розмові з цією людиною, яка продає цей автомобіль, тобто з цим дилером, запевняє, що автомобіль в чудовому ідеальному стані, з невеликим пробігом і в максимальній комплектації. Тобто в даному автомобілі, можна сказати, є все необхідне, що може тільки бути в Nissan Qashqai 2018 року. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Займаюся автопригоном. Сам автомобіль оглядаю, приганяю, розмитнюю, сертифікую і стараюся кожному клієнту віддавати автомобіль теж сам. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових відео.